Тарас Григорович Шевченко. Послання і мертвим, і живим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбите щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі другої України, немає іншого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящ гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.